Хей-хей! Вітаю вас на каналі Smultron svenska. З вами Настя Єрмашова у рубриці «Шведська для початківців». Ми продовжуємо говорити про слова ввічливості. Сьогодні на нас чекає слово «вибач мене» у двох його варіаціях, різницю між якими треба розуміти. Коротше, все так, як ви любите, буде цікаво, все розкладемо по поличках. Перед тим, як починати, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на сторінку. Якщо ще ні, натискайте підписатися і поїхали. Отож, в шведській мові є два варіанти слова «вибач мене», «вибачте». Це у нас «ursäkta» і «förlåt». Тепер поговоримо про те, в яких ситуаціях яке слово вживати. Почнемо зі слова «ursäkta». По-перше, вимова, так, зустрічаються R та S, що дає нам звук Ш. Тепер, якщо ви комфортно почуваєтеся в англійській, я вам одразу скажу, що слово «ursäkta» – це шведська версія слова «excuse me» англійською. Тепер пояснюємо ще додатково українською. Ursäkta – це коли ми просимо вибачення до того, як завдати комусь незручностей. Наприклад, ви підходите до натовпу, розумієте, що вам зараз треба там пробиратися, треба буде когось трошечки посунути або навіть штовхнути. Перед тим, як це зробити, ви говорите «Ursäkta, ursäkta, ursäkta» і проходите. Слово «ursäkta» можна ще розширити, додавши туди «mig», мене. Вибачте мені, ursäkta mig, ursäkta mig. Великої різниці там немає. Ursäkta mig зазвичай саме от коли ви вживаєте це окремо, наприклад, коли проходите, когось просите посунутися, або там, не знаю, коли ми ще це слово вживаємо, ми можемо там пройти повз когось, повз якусь чергу нам треба перейти, і там буде ursäkta mig. Коли ursäkta у нас починає речення, зазвичай там буде без mig.
Найпопулярніше, що ми можемо сказати з ursäkta, це вибачте, а що це означає? Ми з вами вже переходимо на шведську, ми спілкуємося зі шведами шведською, і тут ви чуєте слово, яке постійно повторюється, а значення його вам не зрозуміло. Тоді користуємося фразою Ursäkta, vad betyder det? Вибачте, а що це означає? Також зі словом ursäkta можна, наприклад, запитати, котра зараз година. Ursäkta, vad är klockan? Ursäkta, hur mycket är klockan? То ви спочатку вибачаєтеся за те, що ось зараз когось будете перебивати, або ось зараз будете комусь завдавати там якихось мікронезручностей, і після цього в гру вже вступає там те питання, яке ви хочете поставити. Що ж стосується слова förlåt, то тут все буде зворотньо. Förlåt – це вже шведський відповідник англійському sorry або навіть forgive me, коли нам вже є за що вибачатися. Ursäkta перед тим, як завдавати незручностей, förlåt вже після того, як ви комусь завдали певних незручностей. Повертаємося до ситуації з натовпом. Ви вже когось штовхнули і за це вибачаєтеся. Ви вже когось перебили і потім ой, förlåt, ой, там, вибач, ти ж говорив. Тобто förlåt вже після того, як якоїсь там шкоди було завдано. Найчастіше зі словом förlåt ми будемо вибачатися за те, що ми кудись прийшли невчасно, запізнилися. Для цього також фраза förlåt, jag är sen. Отож, ми щойно розібрали два слова, які перекладаються як вибачте, ursäkta і förlåt. Наступного разу ми з вами розпочинаємо велику тему походів до магазину. На вас чекають корисні фрази і корисна лексика, яка полегшить ваші походи до магазинів та зробить їх більш яскравими, тому що ви вже будете чітко розуміти все, що там написано, що вас можуть запитувати та які варіанти відповідей ви можете надати.
Тож, до зустрічі вже наступного тижня. Бажаю вам успіхів зі словами ursäkta і förlåt, будьте ввічливими, шведи це люблять. І, звичайно ж, займайтеся шведською із задоволенням. Залишайте свої варіанти, свої пропозиції для наступних відео в коментарях і не забувайте про лайки, нам буде дуже приємно. Ідо!